Гроза рятує життя. Санінструкторка на псевдо Гроза розповідає, у вісім років роботи в екстреній медичній допомозі навчили хутко ухвалювати рішення. Ці вміння стають у пригоді, коли рятує поранених побратимів. На початку повномасштабного вторгнення жінка надавала допомогу цивільним пораненим, а дві тисячі двадцять третього року пішла до війська. Далі Оксана Нечепоренко розповість.
Виміряти тиск, допомогти під час респіраторних чи хронічних захворювань. Таку допомогу під час ротації надає медикиня п'ятої Слобожанської бригади на позивний «Гроза».
Приймати препарати.
Приймати препарати постійно. Будь ласка.
Ольга медикиня за фахом майже вісім років пропрацювала на швидкій у Харкові. З початком повномасштабного вторгнення допомагала цивільним пораненим, а з двадцять третього року – військовим.
По мобілізації потрапила.
Угу.
Ну, сама захотіла так.
А, самі захотіли?
Да.
Чому?
Допомагати хлопцям.
Свій бойовий шлях розпочала на одній з найскладніших ділянок фронту – Кліщіївці на Донеччині.
Там е, постійно були наступи, постійно були трьохсоті, постійно були.
Далі Харківщина, Липці. Тут значною загрозою є російські каби. Від них, каже медикиня, уламкові поранення та контузії, а евакуаціям постійно заважають ворожі дрони.
Коли відбуваються зброси з дронів, постійно слідкують за пораненим, тобі ж коли під'їжджає евакуація до пораненого бійця, е, вони теж слідкують і за евакуацією. Вони можуть і на м, е, бригаду е, евакуації теж збросити скид.
Іноді, каже Ольга, через ворожу активність доводиться довго чекати на евакуацію, тож вкрай важливо, щоб бійці могли допомогти собі самі.
Вчать нас, ну, скажімо так, основним азам, те, що должен вміти кожен військовослужбовець, сам собі накласти турнікет, затампонувати рану.
До вмінь, які рятують життя бійців, Ольга дуже вимоглива. Сама проводить заняття з тактичної медицини, перевіряє аптечки гвардійців. Іноді може нагримати, через що її прозвали «Грозою».
Ну, можу наорати на хлопців. Ті самі аптечки, ті самі заняття, це все, ну, якби, п- просиш, ходиш. От, можу накричати на них, тоді розуміють, що треба так робити. Ну, і дали мені такий позивний.
Да, інколи буває, там, може, скажімо так, в тон повисить, а, а в цілому, якби, ну, все добре у нас.
Не втрачає зв'язку медикиня із пораненими, яких евакуювали, спілкується зі шпиталями та лікарями, які лікують захисників. Про свій вибір стати військовою не шкодує і, попри загрози, готова йти, куди накажуть. Оксана Чепаренко, Антон Віжас, Харків, п'ятий канал.